У світі 92 офіційно визнаних терористичних організацій. Вони є практично в усіх куточках світу. Це такі своєрідні важелі впливу у кожному регіоні. І дехто вирішив, що можна розіграти цю світову партію. Так. Це саме той миротворець, який всім пропонує своє посередництво у мирних перемовинах. При цьому кожен день вбиваючи ракетами українських мирних мешканців і дітей. Ви дивитесь YouTube канал NEBO ON, і це сторінка Вера Ребус. Справжні речі. Тероризм з 2020 року активно фінансується за допомогою криптовалют. Без фінансування не буде терористичних актів. Отже, це послуга, яку можна замовити або більш зрозумілою мовою придбати. І коштує вона недешево, близько 93 мільйонів доларів. І доступна не всім. Але правда, хотілося б, щоб хоча б іноді офіційно оголошували замовника. Здається, тоді було б менше охочих замовляти ці терористичні акти. Підбурювач шукає тільки зла, тому жорстокий ангел буде посланий проти нього. Це, звичайно, не знімає відповідальності з виконавців, які вбили жінок і дітей. При цьому терористичні акти можуть бути різного напрямку. Починаючи від обстрілів ракетами, вбивств, насильства, захоплення заручників, до менш помітних кібератак, втручання у внутрішні справи інших держав, наприклад, у вибори, фінансування різних партій.
Терористичних атак в інформаційному полі, культурному і навіть у духовному. І тут вже зрозуміло, хто кінцевий замовник, а хто тільки помилково вважає себе самим дияволом. І останнім часом їх дуже легко стало розпізнавати. Вони війну називають боротьбою за мир, закликають до толерантності по відношенню до гріха. І захоплення чужих територій і вбивство людей називають особливим шляхом. З другого послання до Тимотея. Запам'ятай, запам'ятай, що в останні дні для нас настануть тяжкі часи. Люди будуть себелюбними, пожадливими, хвальками, зухвалими, зневажливими, непокірними своїм батькам, недобрими і безбожними. В них не буде любові. В них не буде любові до інших, вони не вибачатимуть, будуть наклепниками, втратять самовладання, стануть жорстокими ненависниками всього доброго. Вони будуть зрадниками, необачними, пихатими, любитимуть розваги, а не Бога. Вони будуть удавати себе за побожних людей, але відкинуть істинну силу віри. Завжди уникай таких. Ці спантеличені люди відступилися від справжньої віри та проповідують хибне вчення. Зрештою, всі, хто хоче жити праведно у відданості Богу в Ісусі Христі, будуть переслідувати. Злі люди і шахраї стануть ще гіршими та, обманюючи інших, дуритимуть самих себе. Я ні в якому разі не хочу сказати, що це вже саме ці останні дні, але все це має статися. Підписуйтесь на канал NEBO ON, ставте вподобайки і дякуємо за підтримку.